Справи про поділ ЗМІЛ Теплокомуненерго до Кучмія Олександра Васильівни про стягнення боргу. Секретар, будь ласка.
До судового засідання з'явився представник позивача Зозун. Е, Відповідачка не з'явилася, від, е, відмовилася від е, отримання повістки. Повне фіксування здійснюється на апараті стенографа.
Інформація вона відмовилась. Відкидається понеділок тринадцяте нуль шосте. Кур'єром. Що ж, продовжуємо розгляд. Суд перейшов до судових дебатів. Будь ласка.
Е, Ваша честь, е, Комунальне товариство теплової мережі ЗМІЛ Теплокомуненерго звернулося до Кучмія Олександри Василівни з позовною вимогою про стягнення заборгованості за послуги централізованого опалення та за обслуговування внутрішньобудинкових мереж.
Що ви просите?
Е, Разом з тим, в процесі розгляду справи позовні вимоги не, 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 неодноразово збільшувалися, згодом зменшилися, оскільки була відсутня заборгованість. Остаточними позовними вимогами по нашій справі є стягнення заборгованості за обслуговування внутрішньобудинкових мереж в розмірі сто шістдесят дев'ять гривень двадцять дев'ять копійок, а також е, вирішити питання за судові витрати. Е, Що стосується самих обставин справи, е, згідно нашої позиції, на, ми обґрунтовано надаємо послуги, послуги надаються фактично та повному обсязі, що підтверджується матеріалами справи, які були досліджені в ході судового процесу, а також нашими поясненнями. Е, Всі спірні питання, які озвучувала Кучмій Олександра Василівна відповідачка по справі протягом е, всього розгляду справи, протягом всіх п'яти років, вони не відповідають дійсності, вони жодним чином не підтверджені жодними належними доказами. Зокрема, що стосується відсутності договору, то е, з нашого боку було здійснено всі можливі дії для того, щоб договір був укладено. Відповідні докази містяться в матеріалах справи, це, зокрема, е, оголошення до, про запрошення абонентів ЗМІЛ Теплокомуненерго до абонентного відділу для того, щоб заключити договір. Крім того, сама Кучмій Олександра Василівна в ході процесу визнавала, що дійсно неодноразово пропонувала це все, але вона відмовляється, оскільки в неї були там якісь спірні питання, але знову ж таки, ми пропонували, вона відмовилась, тому якби говорити про те, що відсутній договір саме з вини ЗМІЛ Теплокомуненерго підстав немає. Що стосується інших всіх доводів відповідачки, то, зокрема, стосовно площі, на яку нараховується, вона оспорювала площу. Справа в тому, що лише після виготовлення технічного паспорту на дане помешкання, яке було здійснено у дві тисячі тринадцятому році, а саме це технічний паспорт було надано відповідачці до матеріалів справи, це аркуш справи, технічний паспорт сто сорок шість сто сорок сім. Паспорт було виготовлено в листопаді дві тисячі тринадцятого року. Разом з тим, наші позовні вимоги сформовані за період нарахування за послуги станом на перше липня дві тисячі тринадцятого року, тобто до того, як було здійснено технічну інвентаризацію. До того моменту єдині дані, згідно яких проводилося нарахування, це були довідки К П «Жилсервіс два», які, оскільки це будинок в гуртожитку знаходиться на балансі, то К П «Жилсервіс два» здійснює облік мешканців, а також приміщень, які вони займають. На підставі цього ми саме проводили нарахування. Крім того, було підтверджено площі, на які проводиться нарахування, рішенням апеляційного суду Одеської області за результатами попередньої справи. І тому е, всі ці обставини нами докладно видані в поясненнях, які долучені до матеріалу справи, а також містяться в детальних розрахунках, які також містяться в матеріалах справи.
Е, В зв'язку з цим ми вважаємо, що доводи Олександри Василівни не заслуговують на увагу, натомість наші доводи є підтверджені належними доказами, допустимими по справі. В зв'язку з цим ми просимо позовні вимоги задовольнити в повному обсязі, а саме стягнути з Кучмі Олександри Василівни на користь комунального підприємства теплові мережі Ізмаїлтеплокомуненерго заборгованість за послуги з обслуговування внутрішньобудинкових мереж централізованого опалення у розмірі сто шістдесят дев'ять гривень двадцять дев'ять копійок. А також вирішити питання про сплату судових витрат по справі, а саме судового збору в розмірі двісті сорок три гривні шістдесят копійок та витрат на інформаційно-технічне забезпечення в розмірі тридцять гривень. У мене все, ваша честь.
Суд зауваження кімнати.
Прошу суд сказати.
Так, з рішенням іменем України, вступна та резолютивна частина. вісімнадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року Ізмаїльський міськрайонний суд Одеської області у складі головуючого відповідач Сергій Бушняк за участю представника позивача Жизан розглянув в відкритому судовому засіданні цивільну справу за позовом комунального підприємства теплової мережі Ізмаїлтеплокомуненерго до Кучми Олександра Васильівни про стягнення заборгованості встановив. Зважаючи на складність у викладенні повного рішення суду, суд вважає за необхідне проголосити його вступну та резолютивну частину, а тому, керуючись статтею десять, шістдесят, двісті чотирнадцять, двісті тринадцять, двісті п'ятнадцять Ц К України, суд вирішив задоволення позовних вимог комунального підприємства теплової мережі Ізмаїлтеплокомуненерго до Кучми Олександра Васильівни про стягнення заборгованості відмовити. На рішення суду може бути подана апеляційна скарга протягом десяти днів з дня його проголошення. Особи, які брали участь у справі, але не були присутні в судовому засіданні під час проголошення судового рішення, можуть подати апеляційну скаргу протягом десяти днів з дня отримання копії цього рішення. Сідайте, будь ласка. Суд роз'яснює рішення. Значить, позивачу було відмовлено у стягненні заборгованості Кучми, виходя з наступного.
Отказать, отказать, отказать.
В даному цивільному провадженні или дана справа розглядалась про стягнення заборгованості за послуги центрального опалення та обслуговування внутрішньобудинкової мереж, а не про правильність тарифів, про фінансову діяльність, статут підприємства і інше. Це якщо відповідачка вважає, що це не до, що це не відповідає закону, то вона мала право окремо від цього позову надати свій цивільний позов. Відмовляючи позову, суд виходив з наступного. Позов був наданий у дві тисячі десятому році. Неодноразово змінювались Позовні вимоги. Що стосується того, що, що справа знаходиться в провадженні, в моєму провадженні, то відповідно до діючого законодавства до розгляду справи по суті позивач мав право змінювати або відмовлятися від позову. Враховуючи те, що після розгляду справи були змінені позовні вимоги, тому суд їх не приймає. І якщо у позивача є якісь вимоги до, до початку судового розгляду, то він не позбавлений права звернутися до суду з новим позовом, цивільним позовом. Що стосується строкової, строкової давності, то суд вважає, в даному случае строк був не пропущений на період подачі позову заборгованість в межах трьохрічного строку була. Що стосується тарифів, то відповідно до рішення Ізмаїльського міськрайонного суду від вісімнадцятого квітня від першого липня дві тисячі одинадцятого року та восьмого квітня дві тисячі року було встановлено, що тарифи на теплову енергію встановлені Ізмаїльською міською радою правильно і що ці послуги надаються Т С «Ізмаїл Теплокомуненерго». Тому вони мали право звернутися з даним позовом до Кучмі. Повне рішення суду буде викладено через п'ять днів, тобто робочих, наступний понеділок зранку. Там повністю буде викладено всі. На цьому, на цьому судове засідання закінчено. Будь ласка. Отримайте. П'ять.